Всім привіт! Покажемо вам сьогодні наш пилосос, який ми замовили на Temu. Замовлення було складено одинадцятого листопада, а отримали ми його вісімнадцятого, тобто швидко прийшов, за сім днів. Це такий пилосос. Перший раз замовляємо такий пилосос. І зараз перевіримо, що там взагалі всередині, як він працює, як виглядає. Так, отже, дивимось, тут у нас інструкція. Допоможеш? Ні. Інструкція. А тут є ще якась інформація додаткова, де можна зісканувати ку ар код і почитати, мабуть, про цей бренд. А, так, немає тут. Ага, ось о, язики, на яких інструкція написана. Тобто тільки англійською можна читати, може хто там знає французьку, іспанську, німецьку. Ага, і ще тут був додатковий фільтр, мені здається. Так, є додатковий фільтр. Зараз ми перевіримо, чи фільтр один вже там вставлений, і це запасний, чи він тільки один. А, така щіточка для чищення. От. Дивимось. Якість пластику не найгірша, я вам скажу. Дуже гарний колір фіолетовий. Так, у нас такий блочок. Добре, не знаю, що це. Мабуть, потім розберемось. Мені здається, це а, кріпиться на стіну і сюди відкладається пилосос. Це акумулятор. Такий важенький акумулятор. Дивимося, щіточка така. Угу. І така теж досить масивна, тяжка.
О, супер, вона дуже гарно рухається під різними кутами. Я думаю, що буде зручно ним прибирати. Так, і тут у нас основна частина. Такі маленький дисплей. Зараз спробуємо його включити. Спочатку зберемо і побачимо, як він працює. Так виглядає пилосос в зібраному вигляді. Дуже зручно, що його можна так поставити і залишити, наприклад, на кілька хвилин. На сайті була подана його потужність сімсот ват. Зараз ми протестуємо, подивимось, як він буде працювати. Його ціна, ми замовили його без акції, без знижки, і в Польщі він коштував чотириста тридцять два злотих, десь так. Тобто досить дешевий пилосос. Тут є кнопочка. Вмикаємо. Можна збільшити або зменшити потужність. Супер! Дуже зручно маневрувати щіткою. Я вам скажу, дуже гарно він справився з рисом. Мені подобається. Може, пізніше додам трошки більше якоїсь інформації, коли ним спробую прибрати квартиру. Щоб дістати батарею, нажимаємо таку кнопочку і дуже легко можна її дістати. І зараз віднесемо її на зарядку. Зараз ми поставимо акумулятор, щоб він трошечки підзарядився. Таким чином будемо його заряджати.
Тут світиться вогник блакитний, то значить, що він заряджається. Щоб висипати сміття, ми зараз знімемо цю верхню частину. І тут тут є така кнопочка, тільки треба буде одразу підставити а, смітничок, а, або ж просто зняти цю верхню частину і е, почистити над відром. Так, нажимаємо кнопочку. І легенько все висипається. Отже, зробили ми прибирання всієї квартири. Я вам хочу сказати, що мені дуже сподобався цей пилосос. Зараз подивимося, скільки тут залишилось. Стан батареї п'ятдесят вісім відсотків. Тобто акумулятор заряджався всю ніч. На початку прибирання було сто відсотків зарядки. Ми прибрали п'ятдесят два квадратних метри і ще залишилось п'ятдесят вісім. Тобто я вважаю, що це гарний результат. Прибирати дуже зручно. Він не, не зовсім легкий, але це терпимо. Трошечки там назбиралося пилючки. Дуже мені подобається, що тут підсвічується щітка, тому дуже добре видно бруд і пил, особливо пил, бо коли ходиш і дивишся так на підлогу, здається, що вона чиста. А коли починаєш пилососити щіткою і світло підсвічує, ти просто бачиш ці такі клубки пилюки. Тож мій відгук, в принципі, позитивний. Це такий досить гідний замінник дорогого пилососу, я вважаю, Дайсона. Ем... Рекомендую вам купити, придбати, хто не хоче переплачувати, але кому потрібно прибирати. Тож, можу, можу залишити, прикріпити ссилочку під відео, якщо комусь цікаво. Подивіться, які там зараз актуальні ціни на тему. От, ще раз вам покажу, як він виглядає. От, гарненький такий пилосос, стільки ми вже напилососили бруду. <laughs> Ви не думайте, що це ми такі брудні, це перший раз ми в цій квартирі прибирали, до цього тут дев'ять місяців ніхто не жив, тож назбиралося трошки. Так що всім гарного дня, а ми йдемо готувати обід.